Доброго дня! У цьому відео розглянемо, як у системі Dedal CPMS реалізован довідник «Ресурси». Він використовується для збереження інформації про матеріальні, трудові та машинні ресурси. Також використовується в плані робіт при формуванні вартості робіт. Знаходиться в меню «Довідники», Основне, Ресурси. Розглянемо способи створення елементів довідника. Перший – це вручну по кнопці «Створити». При цьому розглянемо реквізити довідника. Найменування – це скорочене найменування ресурсу, наприклад, бетон. Далі шифр ресурсу та позначка «Актуальний». Це ознака активного ресурсу. Елементи без ознаки «Актуальний» не відображаються для вибору. Повна назва – це повне найменування ресурсу. Одиниця виміру, посилання на одиниці виміру ресурсів, оберемо метри кубічні, та вид ресурсу, посилання на довідник вид ресурсу, одна з ознак ресурсу. Обираємо матеріали. Група ресурсів, посилання на довідник групи ресурсів, групування ресурсів за вільною ознакою, наприклад, бетони. Переходимо на вкладку «Додатково». Код синхронізації використовується при обмінах з іншими обліковими системами. Коментар – це додаткова інформація на розсуд користувача. По кожному ресурсу безпосередньо з елементу довідника можна перейти до списку цін. Це вкладка «Ціна ресурсу». Щоб створити ціну ресурсу, необхідно спочатку зберегти ресурс та натиснути кнопку «Створити». Обираємо дату початку, коли буде діяти ціна, проєкт при необхідності, тоді ціна буде тільки по цьому проєкту. Ресурс заповнюється автоматично, тип ціни обираємо та вносимо ціну. Зберегти та закрити. Перевіримо. Пошуком знайдемо бетон, відкриваємо. Ціна ресурсу створена. Розглянемо другий спосіб. Це завантажити з файлу Excel. Кнопка «Завантаження». Зразок файлу – це посилання. Завантажує файл на ваш ПК. Відкриваємо, створюємо свої ресурси, зберігаємо файл, повертаємось в систему Dedal. Сюди треба перетягнути цей файл або натиснути на жовте поле та обрати необхідний файл.
Оновлено 4 ресурси. Якщо будуть нові, то система їх додасть. Закриваємо. Розглянемо третій варіант – це завантажити план робіт через Excel. І при цьому по кожній роботі створюється автоматично трудовий ресурс назвою цієї роботи. Відкриємо план робіт, який ми завантажували через Excel. Наприклад, обираємо роботу, бачимо, що ресурс створений, так і по іншим: розробка ґрунту є ресурс, доробка ґрунту вручну і так по іншим. Якщо залишились запитання, пишіть нам у коментарях, а ми побачимось у наступному відео.